Обрали нового президента країни. Ним став Кароль Навроцький. Він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів виборців. Які повноваження має президент Польщі за Конституцією? У наступному матеріалі дивіться зараз.
Президента в Польщі обирають всенародно загальним голосуванням на п'ять років. Він має мандат довіри від мільйонів поляків, але на своїй посаді може перебувати не більше двох термінів. Його повноваження визначені чинною конституцією, яка була прийнята і схвалена на референдумі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Польща – парламентсько-президентська республіка. Відтак, голова держави, як символ єдності країни, фігура впливова, але не всемогутня. Президент Польщі – головнокомандувач армії. Він представляє країну на міжнародній арені, гарантує її безпеку. Так, наприклад, ще діючий президент Польщі Анджей Дуда на святкуванні Дня Конституції третього травня наголосив, що його наступник повинен буде понад усе піклуватися про польські трансатлантичні відносини.
I tu mój apel do wszystkich moich rodaków. Nie trzeba nikomu mówić, w jakich czasach dziś, tu i teraz żyjemy.
Це моє звернення до всіх моїх співвітчизників. Нікому не потрібно розповідати, в які часи ми живемо тут і зараз.
Nie trzeba nikomu mówić z Państwa, co się wokół nas dzieje, także w szerokim znaczeniu politycznym poza granicami Rzeczypospolitej.
Не потрібно нікому із вас розповідати, що відбувається навколо нас, також у широкому політичному сенсі за межами республіки, що російська агресія проти України, що російський імперіалізм відродився і що він небезпечний.
Że trwa rosyjska agresja na Ukrainę.
Президент Польщі може скликати надзвичайне засідання парламенту або оголосити воєнний стан. Має право вето на закони, призначає суддів вищих інстанцій і навіть може призначити прем'єр-міністра, але не без участі Сейму. Адже головна політична арена в Польщі – це парламент, який має ключовий контроль над урядом і законодавством.
Otwieram pierwsze posiedzenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dziesiątej kadencji.
Відкриваємо перше засідання Сейму Речі Посполитої Польської десятої каденції. Говорячи спортивною термінологією, президент Польщі – це такий арбітр, який не веде самостійну гру. Усі ключові рішення приймаються в парламенті.
У Польщі президент країни має сильний мандат, він обирається у загальних виборах, але не має аж такої сильної влади.
Prezydent ma bardzo silną legitymację, bo jest wybierany w wyborach powszechnych, ale nie ma wcale takiej silnej władzy. W związku z tym oczywiście może zgłaszać inicjatywy ustawodawcze, ale tak naprawdę w Polsce rządzi premier.
Тому у зв'язку з цим, звичайно, він може надавати якісь законодавчі ініціативи, але насправді у Польщі керує прем'єр-міністр.
W związku z tym nie ma jakichś ogromnych
Саме Сейм, нижня палата польського парламенту, контролює уряд, ухвалює закони та формує бюджет. Він навіть може подолати вето президента, якщо знайдеться двісті сімдесят шість голосів. Це більше половини парламентарів. По суті, у польській політичній системі президент не керує урядом і не визначає економічну чи соціальну політику. Ці важелі в руках прем'єра та парламентської більшості. Тому роль президента радше наглядова та представницька. Тоді як, наприклад, в Україні, яка є президентсько-парламентською республікою, президент впливає на виконавчу владу, тобто не просто символ, а активний гравець на політичній арені, має вплив на уряд, силові структури та на міжнародну політику.
Говорити, коли порушення не даємо, забрало мені слова. Дякую вам від щирого серця.
Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Вітаю вас.